ОСКАРЖЕННЯ ШТРАФІВ ЗА НЕ ОНОВЛЕННЯ ДАНИХ для військовозобов'язаних громадян. Наразі буде дуже актуальне питання у зв'язку із масовістю притягнення до адміністративної відповідальності ТЦК та є багато незаконних дій. І так, розбираємо судову практику щодо цього питання. Апеляційний суд скасував штраф ТЦК через закінчення строку накладення стягнення. Суд ухвалив важливе рішення, посилання у тексті публікації, яке скасувало як штраф у розмірі 17 тисяч гривень, накладений територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Так і рішення суду першої інстанції також скасував. Суд першої інстанції став на сторону ТЦК. Ключовою причиною підстави такого скасування стало закінчення строку накладення адміністративного стягнення за вчинення правопорушення, передбаченого статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення КУпАП. Ця справа стосувалася військовозобов'язаного чоловіка, який оновив свої дані в ТЦК 25 липня 2024 року, тобто після встановленого терміну 17 липня 2024. Попри це, ТЦК склав протокол та наклав штраф лише 27 березня 2025 року, коли чоловік знову з'явився до ТЦК для взяття на військовий облік. Стаття 38 КУпАП передбачає, що адміністративне стягнення за порушення передбачення статтями 210, 210 прим, зокрема в особливий період, може бути накладено протягом 3 місяців з дня виявлення цього правопорушення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. А вже річний термін минув, і як ви гадаєте, буде ТЦК заднім числом притягати до відповідальності за неоновлення даних, чи будуть притягати з порушенням строків? Поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях під публікацією. І так, суд встановив, що ТЦК дізнався про порушення 25 липня 24-го, в день, коли чоловік оновив свої дані. Відповідно, трьохмісячний термін для накладення штрафу мав розпочатися з цієї дати і закінчитися до 24 жовтня 2024 року, 3 місяці, оскільки ТЦК наклав штраф значно пізніше, аж 27 березня. Апеляційний суд дійшов висновку, що провадження у справі проти цього військовозобов'язаного чоловіка слід закрити у зв'язку із закінченням строку давності притягнення до відповідальності. Це рішення підкреслює важливість дотримання законодавчих строків для накладення таких адміністративних стягнень та є важливим прецедентом щодо застосування строків давності у аналогічних справах, які пов'язані з порушеннями правил військового обліку. Для отримання правової допомоги та оскарження незаконних штрафів пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і Партнери. Якщо відео подобається, вподобайка, підписка на канал, репост. Всім дякую за увагу.